Привіт! Поговоримо про те, яким для управління спорту був рік, що минає. Отже, на початку року ми ще встигли переглянути презентації програм Кубки Львова. Планували офіційно відкрити відреставрований зал для фехтування на вулиці Руській, відкрити мурал Чукаріна, провести найбільший спортивний в Україні форум «Спорту дії» та втілити у життя ще безліч планів та ідей. Однак війна внесла свої корективи. З перших днів війни працівники управління спорту активно волонтерили. Зокрема, стали частиною команди Центру координації та розміщення внутрішньо переміщених осіб. Вже з березня у соціальних мережах запустили онлайн-тренування, до яких міг долучитися кожен охочий, а тренери підпорядкованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл періодично проводили майстер-класи для вимушено переміщених дітей у загальноосвітніх школах. Разом з тим відбувався процес залучення до навчально-тренувального процесу внутрішньо переміщених спортсменів, а також дітей, які раніше не мали зовсім спортивного досвіду. Також ми активно почали проводити свої заходи, серед яких спортактивація – це соціальний проект, метою якого була адаптація та соціалізація внутрішньо переміщених осіб засобами спорту. Загалом було проведено дванадцять зустрічей біля модульних містечок у Стрийському парку, на Сихові. Тут було продемонстровано двадцять п'ять різних видів спорту та привернуто увагу до спорту близько трьох тисяч дітей. Серія благодійних івентів «Спорт to win», «Спорт заради перемоги». Сюди увійшли відкриті функціональні тренування, аукціони, де лотами були тренування в дитячо-юнацьких спортивних школах Львова та серія лекцій для спортивних функціонерів. Благодійний турнір з баскетболу для працівників та депутатів Львівської міської ради. Благодійний показ ексклюзивного фільму «Віктор Чукарін. Сторіччя», яке створило наше управління, про легендарного гімнаста Віктора Чукаріна, який, незважаючи на сімнадцять концтаборів, став абсолютним чемпіоном світу та володарем одинадцяти олімпійських медалей. Благодійний турнір з веслування на човнах типу «Дракон» Business Dragon Cup для провідних компаній Львова. Загалом завдяки цим заходам було зібрано понад двісті тисяч гривень та передано їх для закупівлі тактичної медицини благодійного фонду «Як ти» та благодійній організації «Благодійний фонд Куровських» для закупівлі пікапів. Звичайно, ми маємо обмежений бюджет в плані бюджету розвитку, і тому цьогоріч в плані будівництва в нас була певна пауза, але все ж таки На вулиці Йосипа Сліпого нам вдалося разом з районною адміністрацією збудувати фантастичний спортивний простір. Завдяки львівському комунальному підприємству «Спортресурс» і особливо Ростиславу Зелику. Тепер про спортивний результат. Незважаючи ні на що, наші спортсмени продовжували гідно представляти Україну на міжнародному рівні. Відтак до Львова цього року повернулось п'ять нових призерів всесвітніх ігор. Один переможець зимових Паралімпійських ігор. Чотири призери ігор нескорених і ще близько п'ятдесяти переможців та призерів чемпіонатів світу та Європи. Спортсменів та їх тренерів відзначено преміями Львівської міської ради. Новою програмою, яку ми розробили спільно з управлінням освіти, є Львівські спортивні шкільні ліги, які розпочнуть функціонувати вже з січня місяця. Це змагання для школярів нового світового формату, які будуть проведені кожного року, головною метою якого створити атмосферу спортивного свята під час проведення спортивних ліг серед учнів загальноосвітніх шкіл. У цьому навчальному році заплановано провести ліги з трьох видів спорту. Це футзал, баскетбол та волейбол. Наша мета – збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Наступний рік – передолімпійський. А це означає, що ми плануємо запустити програму надання фінансової підтримки перспективним спортсменам, претендентам на участь у тридцять третіх літніх Олімпійських іграх та сімнадцятих Паралімпійських іграх у Парижі. Так ми віримо, що до Львова уже через рік прийдуть нові олімпійські та паралімпійські медалі. Сотні перемог на спортивному фронті – це лише початок. Головна перемога в нас попереду, друзі. До зустрічі у новому році.